Двоє агентів ФСБ намагалися підірвати залізничну колію на Полтавщині. Це ділянка, яка сполучає центральні та східні регіони України. Для вчинення диверсії зловмисники заклали саморобний вибуховий пристрій поблизу колії та системи електроживлення рухомого складу. Привести вибухівку у діло планували за допомогою пульта дистанційного керування. Але не встигли цього зробити, оскільки на місці події їх затримали співробітники Служби безпеки України. Окупанти планували підривом порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів та пального для Збройних сил України, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ. За даними слідства, ворожими поплічниками виявились жителі Київської та Харківської областей. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 113. Диверсія вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.